Урок 24, друга частина. І спочатку я прошу вас самостійно перекласти ось такі, ну, я не скажу, що дуже складні речення. Да, і ви повинні головне дієслово to write писати, ну, вживати в потрібному граматичному часі. Будь ласка, перше речення. Ми пишемо диктант зараз. Ми написали два диктанти минулого тижня. Третє речення. Ми писали диктант з 10 до 11 години. І четверте. Ми часто пишемо диктанти. Ну, ось такі прості речення. І тепер мій переклад. Ми пишемо диктант. Дія відбувається зараз. Отже, present continuous. We are writing a dictation. Друге речення. Ми написали два диктанти минулого тижня. Дія відбулася в минулому. Отже, дієслово to write вживаємо в past simple. We wrote two dictations last week. Це неправильне, нестандартне дієслово, ось його форма past simple. Ми писали диктант з 10 до 11 години. Мова йде про дію, яка відбувалася в минулому, от, в певний проміжок часу. Отже, вживаємо дієслово to write в past continuous. From to. З до. We were writing a dictation from 10 to 11 o'clock, не обов'язково. Ми часто пишемо диктанти. Дія, яка регулярно повторюється. Отже, дієслово to write вживаємо в present simple. We often write dictations. Тепер давайте поговоримо про те, як утворюються питальні речення в past continuous. А утворюються вони так само, як і в present continuous, тобто за допомогою допоміжного дієслова. Перекладайте. Порівнюйте свій переклад з моїм. Що ти робиш? Питає хтось когось там по телефону. What I do? Я готую вечерю зараз.
I'm cooking dinner. Present continuous. Що ти робила о шостій? Того, хто питає, цікавить дія, яка відбувалася в минулому в певний час. Тобто past continuous. O'clock не обов'язково. What were you doing at 6 o'clock? What are you doing? What were you doing? Я готувала вечерю. I was cooking dinner. Ну і знову речення для самостійного перекладу. А що робить Мері от зараз? Да? Вона щось читає в своїй кімнаті. І другий приклад. А що робила Мері, коли ви прийшли? Вона читала в своїй кімнаті. Будь ласка. Мій переклад. Що робить Мері? Ну, звичайно, це present continuous. What is Mary doing? Вона щось читає зараз. She is reading something in her room. Другий приклад. А що робила Мері, коли ви прийшли? Ну, дивіться. What was Mary doing when you came? Вона читала в своїй кімнаті. Ось що вона робила. Її дія відбувалася. She was reading in her room. Ну, а тепер поговоримо про те, як утворюються питальні речення в past simple. Перші два речення я перекладу з коментарями, потім самостійний переклад. Отже, вам подобається наше місто? Ну, звичайно, перекладаємо це питальне речення в past, sorry, в present simple.
Do you like our town? Ну, хай це буде невеличке місто. Тепер друге питання речення. Вам сподобалося наше місто? Перекладаємо це речення в past simple. А в past simple питання речення будуються, утворюються за допомогою дієслова do, але в формі past simple, тобто в формі did. Вам сподобалося наше місто? Did you like our town? Зверніть увагу, що смислове дієслово ми не вживаємо в past simple, тому що про те, що це past simple, нам говорить допоміжне дієслово. Ну, тепер перекладіть самостійно ось все, що я написав на дошці. Потім це зроблю я. Мій переклад. Він любить читати. Ну, звичайно, перекладаємо це речення в present simple. Does he like to read? Коли ти прочитав цю статтю? Звичайно, перекладаємо це питання речення в past simple. When did you read this article? Я прочитав її вчора. I read it yesterday. Вона тобі сподобалась? Did you like it? Past simple. Так, сподобалось. Yes, I did. Ну, приклад короткої, ввічливої відповіді, в якій ми повторюємо те дієслово, з якого починалося питання. Ще раз, вона тобі сподобалась? Did you like it? Так, сподобалось. Yes, I did. Ну, а тепер ми не будемо говорити, я не буду вам розповідати про те, як утворюються заперечні речення в past simple та past continuous. Вони утворюються так само, як і в present simple і в present continuous. Перекладайте, будь ласка, ось ті чотири речення. Потім порівняйте свій переклад з моїм. Ну а тепер мій переклад, порівнюйте його зі своїм. He does not go to school. Звичайно, це present simple. Йому тільки 5 років. He is only 5 years old.
Я не бачив їх учора. I did not see them yesterday. Past simple. Вони не приходили до школи. They did not come to school. Past simple. Вона не спить. Вона читає. She is not sleeping. She is reading. Present continuous. Вона не спала, коли ми прийшли. She was not sleeping when we came. В першій частині past continuous, в другій дієслова вживаємо past simple. Ну і про кому скажу. Якщо підрядне речення стоїть після головного в англійській мові, в такому випадку кома не ставиться. Отже, дивіться, порівняйте з вашим перекладом. І наприкінці уроку ось ще речення для самостійного перекладу. Ну от, хай це будуть такі контрольні речення. Давайте подивимося, що у вас вийде. Ну, тепер мій переклад. Що ти робив вчора? Перекладаємо це речення, будуємо його в past simple. What did you do yesterday? Я був вдома весь день. I was at home the whole day. Ну, тут варіант є. All day можна було теж. Також дієслово to be вживаємо в past simple. Що ти робив о 6 годині? Sorry, it's a question. Перекладаємо це питання в past continuous, тому що того, хто питає, да, цікавить дія, яка відбувалася в минулому о певній годині. What were you doing at 6 o'clock? Я їхав додому з роботи. Тобто в цей час, да, моя дія відбувалася.
I was going home from work. Past continuous. Ну і на цьому урок 24 закінчено.